Камера пішла. Начали.
Вітаю вас! З вами Олеся Власова, ток-шоу «Ключовий момент». Дочка і батько. Дочку звати Юлія, батька Владислав. Вона знає лише його ім'я і ніколи його не бачила. Зустрічайте, Юлія! І так, Юлія ніколи не бачила свого батька. Вона не бачила його навіть на фотографії, але вона знає від мами, що він дуже схожий на нього, що вона дуже схожа на нього. Її життя можна умовно поділити на дві частини – до семи років і після семи. Почнемо з першої частини. Коли вона була маленька, чоловік, якого вона називала татом, дуже її любив, він ставився до неї дуже лагідно. Мама працювала допізна, і тому він дуже часто забирав її з дитсадка. Все було добре, але коли Юлі виповнилося сім років, вона стала помічати, що батько якось дивно почав ставитися до неї. Їй здалося, що він взагалі перестав нею цікавитися, він почав дуже часто приходити додому на підпитку. Коли вона говорила про це мамі, то мама мовчала або просто говорила, що у батька невдачі на роботі. Однак Юля підростала, і вона відчувала ще більшу холодність батька. І якось одного разу, точніше вечора, людину, яку вона вважала своїм батьком, відкрито заявив, що вона йому не дочка. Юля, це так насправді?
Да.
Юля подумала, що він жартує. Однак це підтвердила Юлі і мама. Вона пояснила, що до шлюбу з цим чоловіком вона дуже кохала іншого. І проте батьки цього чоловіка наговорили їй, що він ніколи з нею не одружиться і що він навіть заручився з іншою дівчиною. Коротше кажучи, мама Юлі згаряче, носячи під серцем дитину, вийшла заміж за того, хто потім став батьком Юлі. Але все таємне колись стає явним. Юля підростала, все більше і більше ставала схожою на свого батька. І мама одного дня вирішила написати листа. Вона пише рідному батькові Юлі листа, але лист не було відправлено. Його випадково знайшов і прочитав батько Юлі. З цього все і почалося.
Нашій героїні тоді було сім років. Наступні сім років чоловік, до якого Юля зверталася тато, мовчав і пив. Отже, у тринадцять років батько Юлі, якого вона завжди вважала батьком, заявляє про те, що він насправді не батько Юлі. Юлі, ви пам'ятаєте цей день?
Да.
Вам складно було пережити це відкриття?
М, э, складно — это не то слово, это, это меня просто потрясло.
Це було, мабуть, для вас тяжкою психологічною травмою.
Да, это был как шок.
Дійсно, Юля пише рідному батькові листа, але лист не було відправлено. Пізніше, зараз я загубила, загубила ем, думку, що...
Камера пішла. Начали.
Отже, після розкриття таємниці мама Юлі, втомившись від докорів, подає на розлучення. Юля розуміє, що при кожній зустрічі вона ранить людину, яку вона називала завжди батьком, і дуже прагне зустрітися зі своїм справжнім батьком. Юлю, що тобі говорила мама про нього? Як вона тобі його описувала?
Она сказала, что я, м, отчасти похожа на него, даже немножко характером. Вот то, что у него как бы чувство юмора очень развито, и то, что он небольшого роста, а, такой крепкий, а, м, э, то, что как она внешне описывала мне его, э, у него ямочки, когда улыбается, такие, как у меня.
Тобто дуже велика схожість, так?
Что я на него похожа, да.
Юлю, ну ти розумієш, тобі зараз вісімнадцять років, пройшло дуже багато часу. Людина могла змінитися, в нього, напевне, є своя сім'я. Чи готова до ці... ти до цієї зустрічі?
Конечно. Но я это все просчитала, я просто, мне интересно его увидеть. Я хочу увидеть человека, чью фамилию я ношу и чья кровь течет во мне.
Юлю, наша вісниця передала йому запрошення на нашу програму. За кілька секунд з'явиться сюжет, і ти зрозумієш, що ти побачиш, можливо, цю людину вперше в своєму житті. Ти готова до цього?
Да, я этого хочу.
Тоді прошу сюжет, будь ласка.
Ну все, посмотрели.
Угу. Ти, мабуть, ні за що не впізнала б його на вулиці.
Нет, никогда.
Ти собі таким його уявляла?
Э, немножко не таким, немножко.
Ти не жалкуєш про те, що прийшла на цю передачу? Ти готова до зустрічі?
Нет, да, я готова. Это да.
Це твоє остаточне рішення. Що ж, тоді, якщо ти розумієш, що листа від мами він не отримав, для нього, напевне, це буде дуже великим, дуже великою несподіванкою. До того ж, ти не можеш мати до нього жодних претензій. Якщо ти готова, зараз ця людина з'явиться у нашій студії. Ти готова?
Да.
Але я хочу тебе попросити. Ти можеш змогу звернутися до нього лише після того, як він тобі це дозволить. Домовилися? І зараз я виконую другу частину. Чи прибув до нас у програму пан Владислав?
Прибув.
І так, пане Владиславе, я вітаю вас.
Дякую.
Пан Владислав, прошу сідайте, будь ласка.
Дякую.
Пан Владислав прибув до нас з Одеси, так? Я гадаю, те, що зараз ви вас запросили до нас до студії, варте цього. Адже за кілька секунд ви побачите, власне, того, хто вас сюди запросив. Вам цікаво побачити цю людину?
Угу.
У вас є бажання вислухати цю людину?
Еще рано. Конструктивно мы не спрашиваем, хочешь, не хочешь, смотри. Вот человек.
Ви хочете цю людину вислухати?
Это уже потом. Он, он уже, он, он уже его видит.
Увидеть. А сейчас
Ага. Він уже її бачить?
Конечно, да. Вы пришли, спасибо вам за это. Вот человек, который вас пригласил.
Так. Ви знаєте цю дівчину? Ну, можливо, якісь припущення є у вас. Перший раз бачите. Ви знаєте, мені дуже цікаво, у вас є сім'я, у вас є дружина?
Так.
Так. Вона знає про те, що ви приїхали до нас на передачу?
<clears throat> Звичайно.
І зараз вона, мабуть, з великою цікавістю теж споглядає на цю дівчину і теж дуже хотіла б дізнатися, хто вона і чому саме вас вона запросила на цю передачу. Чи хотіли б ви теж дізнатися, в чому причина, і вислухати її?
А я маю вибір якийсь.
Звичайно.
Я можу відмовитись, так?
Ви можете відмовитись, але я прошу вас ще раз подумати, все зважити, тому що, можливо, це людина, яка дуже важлива у вашому житті. Можливо, ви просто її не пам'ятаєте чи не знаєте, але ця зустріч, можливо, буде дуже значимою.
Ну, я ніколи її не бачив раніше.
Ну, ви нічого не втрачаєте, якщо ви почуєте те, що вона зараз вам скаже, правда?
Хто його знає?
Пане Владиславе, ну, зробіть мужній крок. Я вам пропоную все-таки відкрити завісу у майбутнє, а можливо, у минуле. І так, ваше рішення.
А я міг би <clears throat> не давати їй слова.
За правилами нашої передачі, ви зможете з нею зустрітися тільки після того, як наша героїня з вами поговорить. Тому у вас є вибір вислухати її чи ні.
Я не хотів би.
Пане Владиславе, я даю вам ще буквально декілька хвилин. Просто пригадайте все своє життя. Можливо, у вашому житті були люди, з якими вам не хотілося б зустрічатися, але цим людям є що вам сказати.
Може?
І, можливо, ця зустріч багато чого змінила б. Зробіть цей крок. Прошу вас.
Я не хочу.
Підтримка зала, люди зараз теж вболівають за вас. І ця дівчина, повірте, вона дуже багато пережила раді цієї миті. Пане Владислав, ваше рішення.
Я не хочу нічого знати.
Тоді ви хочете її вислухати?
Ні.
Так, якщо вагається, то я прошу зупинити камеру. Я просто <laughs> заплутала. Так.
Да, вот момент.
Увага!
И соберитесь, соберитесь. Чуть-чуть, да.
Камера працює.
Начали.
Пане Владислав, я вам пропоную все-таки вислухати цю дівчину. Я вам гарантую, що ви не матимете абсолютно ніяких проблем. Насправді, можливо, це буде для вас дуже приємним сюрпризом. Повірте моєму авторитету, зараз нас дивиться багатомільйонна аудиторія. Я вам гарантую, що ніяких претензій ця дівчина до вас не має і не буде мати. Отже, ми слухаємо цю дівчину.
Ну, добре.
Добре.
Слухаємо.
Юлю, вам слово.
Меня зовут Стельмашова Юлия Николаевна. Но так сложилась жизнь, вас зовут Уманец Владислав Сергеевич. Но так сложилась жизнь, что во мне течет ваша кровь. Потому что моей мамой является Аня. Это девушка, с которой вы встречались очень-очень давно. И вы не знали о том, что она под сердцем носит ребенка. Этот ребенок я.
Я прошу прощения за то, что я сейчас как бы вторгаюсь в вашу жизнь, но я не претендую ни на что. Мне просто очень хотелось увидеть своего отца.
Владиславе, дев'ятнадцять років тому вас дуже кохала дівчина. Це була мама Юлі. Ви теж дуже кохали її. Сьогодні ви бачите перед собою свою дочку. Чи готові ви, ви відчинити ці двері? Я розумію ваші емоції, і по ваших очах я розумію, що так. Будь ласка, а як двері відчиняються?
Зал, зал, ура!
Зал!
Сидят, сидели, хлопают. Ну это же живая передача, живые люди вокруг сидят.
А, а як відкривається ця стіна? Вони йдуть один до одного.
Да просто сделайте вид, она уехала. Ребята встали и обнялись. Давайте.
Отже, я розумію
Да, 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 да. Да.
ваші емоції. Зал, прошу підтримати. Будь ласка, зустрілися дочка з батьком. вісімнадцять років вони чекали цієї зустрічі, можливо, навіть не знаючи, що вона колись відбудеться. Я вітаю вас, любі друзі. Я хочу, щоб завжди ви зустрічали і знаходили один одного. Якщо ви шукаєте когось, не зупиняйтесь на шляху. Ідіть на сто процентів, доки ви не побачите людину, яку ви так довго чекали. З вами був «Ключовий момент» і наші герої Юлія та Владислав.
Пожалуйста. Спасибо. Надо было их убирать.
Убрать, да?
Ну да, давай.